Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Принесло нам сонечко знов тепло і ласкаві промені розлило, з трав і квітів виткало килими і в садочку грається із дітьми. Про яку пору року розповідається у цьому вірші? Так, дітки, звісно ж, про весну. Ця пора приносить нам не тільки пробудження природи, але й багато свят. Про одне з них ми сьогодні поведемо розмову. З Великоднем хай прийде щастя в кожну хату, щоб у вас завжди було у родині свято. Хай вам писанки несуть, сонечка краєчок, хай всміхаються боки золотих яєчок. Так про яке же свято йдеться? Правильно, діти, свято називається Великдень. А чи подобається вам це свято і чому? Мені теж дуже подобається це свято. На Великдень люди дарують одне одному подарунки, фарбовані розписані яйця. Розписані яйця називаються писанками, а фарбовані без візерунка – крашанками. Писанки – це символ пробудження землі, символ Великодня. Розписувати яйця – це дуже давній звичай. Це робили майстри-художники. Частіше на писанках зображували сонце, зірки та квіти. Фарби для розпису виготовляли із коренів та кори дерев. І з часом яйця почали прикрашати гарним орнаментом. На них по білому, червоному, жовтому або світло-зеленому фону наносили зазвичай рослинні чи геометричні орнаменти у 2-3 кольори. Геометричні мотиви на писанках – це перехрещення прямих ліній, сполучення їх у вигляді восьмикутної зірки, безконечник, сорококлин, драбинки, сонечко. Все це традиційний малюнок для писанок. У рослинних візерунках сполучалися реалістичні та стилізовані квіти з відомими назвами – рожа, хмелик, маків цвіт, гвоздики, сосонки, барвінок. Але це не просто малюнки, це символи. Сосонки та дубове листя – це символ здоров'я.
Зернятка крапочки та колоски – символ достатку, суцільна кругова лінія – безкінечник – це символ життя. А різноманітні квіти – це символ краси. Ну а зараз заплющте очі і уявіть собі, що ми з вами потрапили у передсвяткову майстерню і стали справжніми майстрами, які розписували великодні яєчка. Розмалюєм писанку, розмалюєм, коника гривастого намалюєм. Розмалюєм писанку, розмалюєм, соловейка любчика намалюєм. Розмалюєм писанку, розмалюєм, рублену сопілочку намалюєм. А ота сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Розплющіть очі і погляньте, в художній майстерні вже все готово для роботи, щоб узятися та розписувати великоднє яєчко. Сьогодні ми будемо розмальовувати яєчко різнокольоровими фломастерами на білому тлі. Візерунок на нашому яєчці буде різноманітний, з прямими, хвилястими лініями, крапочками, дугами та квіточками. Ось яку писанку намалювала я. Якого кольору фломастери нам будуть потрібні? Скільки ми малюємо хвилястих ліній? Скільки прямих дуг? Скільки крапочок? Скільки квіточок? По скільки пелюсточок у кожної квіточки? А зараз можете приступати до роботи.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, Писанка, писанка, мій дитячий світ, розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Я сподіваюся, що ви всі старанно виконали свою роботу і у вас з'явилися чудові писанки, які нам покращать настрій. Ви, дітки, молодці! До нової зустрічі!